24 серпня Україна відзначила День Незалежності. Україну привітали Штати, Канада, навіть союзники Росії, Китай та Білорусь. Президент Америки Дональд Трамп заявив, що Вашингтон вірить у майбутнє України як незалежної держави. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні оголосив про передачу Києву дронів, боєприпасів та бронетехніки на 1 мільярд доларів вже у вересні. Володимир Зеленський наголосив: Україна не програла і довела, що є бійцем, а не жертвою. У День Незалежності відбувся новий обмін полоненими. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко заявила, що до кінця року Україна ухвалить індустріальну стратегію та підпише з Канадою угоду щодо георозвідки. У Берліні міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль заявив, що гарантії безпеки для України після миру мають бути максимально наближеними до членства в НАТО. Триває перепалка між Києвом і Будапештом. Угорський міністр Петер Сійярто наполягає, що це не війна Угорщини, тоді як українська сторона закликає Будапешт до енергетичної незалежності від Росії.